Вітаю вас на моєму каналі Оракул Шрі Матрика. Сьогодні у нас з вами прогноз для знаку зодіака Овен на квітень місяць. Але спочатку я хочу ознайомити вас з тим, що ж таке Оракул Шрі Матрика. Оракул Шрі Матрика представляє собою 50 фонем санскриту, які складають основу світобудови та називаються матрикою. Фонеми – це цегла, з якої побудований світ. Фонеми матрики являють собою різні вібруючі енергії, з яких будується і формується вся проявлена реальність. Магічні аспекти матрики мають відношення до практики складання мантр, діагностики та прогнозування. Кожна мантра складається з послідовно розташованих фонем санскриту, що містять інформацію та енергію, тим самим впливаючи на стан адепта та змінюючи його та навколишній світ. Передача знань про Шрі-матрику відбувається лише в усній традиції від учителя до учня і тому є закритою езотеричною частиною тантри. Я навчалась у Адинатха Джаядхара, який є містиком, спеціалістом в області індійської магії. Він входить в число найбільш опитних і сильних професіоналів в своїй сфері. Усна традиція передачі шріматрики вічна і належить богам, а самі фонеми прописані у генетичному коді людини. Оракул Шрі Матрика використовується для багатьох цілей. Це діагностика. Можна провести діагностику минулого, щоб виявити, що саме вплинуло на ситуацію, яка зараз проявлена в вашому житті. Діагностика сьогодення для того, щоб визначити вплив енергій, які проявляються в тій чи іншій сфері вашого життя, і прихильність до вас тої пари божеств, які відповідають за ту чи іншу сферу. А також діагностика майбутнього на певний період з можливістю її коригування за допомогою містико-магічного ритуалу Абхічари. Також проводяться діагностика здоров'я, діагностика бізнесу, родини, навіть країни. Оракул допоможе визначити ваше призначення та таланти, а також попередити від небезпеки.
в формуванні бажаного майбутнього, в пошуку партнера, діагностика та вплив на ваш бізнес, фінанси та інвестиції, прояв ваших ворогів та конкурентів, прояснення будь-яких інших ситуацій та багато інших питань. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте свої вподобайки, тисніть на колокольчик, щоб вам приходили сповіщення, пишіть коментарі і задавайте мені питання. Я буду з радістю на них відповідати. Гарного вам перегляду! Овни, Оракул Шрі Матрика говорить, що ви гарно працювали і досягли того, що хотіли, а тепер прийшов час розслабитися. Оракул радить вам почати понижати свою ділову активність. Якщо щось не закінчили, то закінчіть. В квітні до вас може хтось приїхати, хтось з минулого життя, або хтось може повернутися з відрядження чи подорожі. В квітні у вас буде період регресу, повернення в минуле. Щось може відтворитись, те, що здавалося в минулому або зниклим. Це можуть бути ваші плани або робочі проекти, а можливо, ви повернетесь до минулих тенденцій, від яких колись відмовились. Можливо, в квітні ви отримаєте або знайдете якісь цінності з минулого життя. Це можуть бути матеріальні цінності, такі як гроші, гонорар, який вам колись не виплатили, або ви можете отримати спадок. А можуть бути і нематеріальні цінності, наприклад, творчі, такі як картини, прикраси і таке інше. А можливо, культурні цінності, такі як антикварні речі. Щодо спадщини, то це може бути і наукова спадщина, якийсь винахід. Також в цей період ви можете щось знайти таке, що вам надто потрібне. Це можуть бути стосунки, і ви зустрінете партнера як в бізнес, так і в особистому житті. Або це можуть бути якісь речі або гроші. Також можливо, що ви знайдете шлях, по якому будете прямувати далі. В квітні місяці ви будете розповсюджувати і розширювати свій вплив на всі процеси, на всі справи і відносини. Ви, як повітря, будете наповнювати собою весь простір навкруги себе. Навіть може скластися враження, що ви будете присутні в декількох місцях одночасно. У вас буде повна свобода на переміщення і на прийняття будь-яких рішень.
а також на налагодження потрібних вам контактів. Ваша здатність і манера спілкування з партнерами, колегами і домочадцями дає вам змогу володіти всією необхідною інформацією, контролювати всі процеси, розширювати свій творчий і інтелектуальний потенціал. З фінансами у вас все буде гаразд. Гроші будуть, і ваші статки будуть зростати. У вас будуть великі шанси збагатитись. Також у квітні ви будете надто красномовними, дуже майстерно доносити свої думки оточуючим і віртуозно переконувати людей у своїй правоті. Своєю мовою ви зможете зачаровувати когось і навіть віртуозно обманювати в своїх потребах. Завдяки силі мови ви зможете привести у своє життя будь-яку потрібну вам людину або ситуацію. У вас значно розширяться ваші можливості через залучення таких ресурсів, як знання, зв'язки, навички, а також залучення в свої справи інших людей.